Доброго вечора, дорогі глядачі. Ми знову продовжуємо розбирати нашу молитву, молитву Господню «Отче наш». Читаємо Євангеліє від Матвія, 6 розділ, із 9 вірша. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, із 9 вірша. Ви ж моліться отак. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Минулого разу ми з вами говорили про те, що нехай святиться ім'я Твоє. І я думаю, що кожен з нас пам'ятає, що ми говорили про те, що Бог є абсолютно святий Бог, і Він не потребує святості, Він не потребує того, щоб йому освячуватись, тому що в нього немає ні єдиного гріха. І ми говорили про те, що ім'я Господнє, воно повинно святитися в наших серцях, в нашому житті, в наших діях. І було б дуже добре, якби ми, кожен з нас, старався робити це в житті, щоб дійсно ім'я Боже святилося в нашому серці, в нашому житті, в наших діях, щоб кожен раз, коли ми молимося молитвою «Отче наш», вона була для нас актуальною і вона була для нас реальною, щоб ми відчували дійсно відповідь на цю молитву, щоб ми, молячись нею, відчували зв'язок з нашим Богом. Сьогодні ми поговоримо на слідуючу тему, яка називається «Нехай прийде царство Твоє». Отже, ми зупинимось на цьому одному реченні, яке говорить про те, що у цій молитві ми запрошуємо, щоб Боже Царство прийшло на цю землю і до кожного із нас. Ви знаєте, часто знову хочу сказати, що часто, молячись цією молитвою, ми байдужі і не замічаємо того, що ми говоримо. Тому що, коли ми говоримо «нехай прийде Царство Твоє», то ми цим самим хочемо наблизити Боже Царство. Але стоїть питання, Перше, що таке Боже Царство? Потім, чи готові ми зустріти це Боже Царство? Ви знаєте, багато ми чуємо цих слів. Боже Царство, Царство нашого Господа, Царство Небесне. І ви знаєте, що особливо, коли ми часто чуємо найбільше ці слова на похоронних поминках. Коли ми збираємось, люди збираються там, да, і за цим обідом зазвичай говорять такі тости: «Царство йому небесне» або «Царство їй небесне». Тобто кожна людина в своїй підсвідомості, вона розуміє, що для кожного з нас потрібно щось краще. І десь далеко ми розуміємо, що Царство Небесне або Царство Боже, воно є прекрасним, чудовим царством. І тому ніхто ще, ні один із усіх людей не побажав іншому, я маю в виду десь там на похоронах, іншому Небожого царства. Кожен бажає Небесного царства. Але стоїть питання, коли ми говоримо ці слова, чи ми задумуємося над тим, про що ми говоримо. Що ж Біблія говорить про Царство Боже, про Царство Небесне? Біблія говорить те, що перш за все Ісус Христос, коли був на цій землі, Він сказав, щоб ми шукали Божого Царства. Отже, ми бачимо, що ми його повинні шукати, перш за все. Тобто, воно десь заховане, але заховане воно не з секретом, а заховано воно зовсім недалеко від нас. Тому що для того, щоб знайти Боже Царство, Слово Боже говорить, для того необхідно прийняти спасіння, прийняти Голгофську жертву нашого Господа Ісуса Христа. І ми бачимо, що коли ми говоримо «нехай прийде Царство Твоє», то ми хочемо, щоб Царство Боже бистріше наблизилося до нас. Ми бажаємо, ми соглашаємося з тому, що хай воно приходить. Але представте собі, що Біблія нам говорить такі речі, що Царство Боже, воно силою береться.
Тобто не просто так людині його отримати, не просто так його схватити, як ми думаємо, і не просто так воно знаходиться нами. Не просто так за обідом ми можемо його побажати. Бажати ми можемо, але чи будемо ми в ньому, чи отримаємо ми його, це зовсім інша річ. Тому що перш за все, щоб бути в Божому Царстві, щоб отримати Боже Царство, ми повинні знати, що живучи на цій землі, в нашому тілі, ми повинні прикласти максимум зусиль для того, щоб отримати це царство. А саме, перш за все, примиритися з Богом. Потім ми повинні постійно проводити боротьбу із гріхом, тому що гріх, він на кожному кроці переслідує нас, але ми повинні його перемагати. Ми повинні шукати ті шляхи перемоги, які дадуть нам змогу увійти або наблизити Боже Царство. І коли ми говоримо «нехай прийде Царство Твоє», то це означає, що кожен з нас готовий бути в Божому Царстві. Але якщо ми навіть не знаємо, що це таке, якщо ми навіть не знаємо, звідки воно і чим воно характеризується, то як ми можемо просто так говорити, не знаючи, що ми говоримо? І більш того, будучи не готовими зустріти Боже Царство. Я вже сказав, що Ісус Христос, коли був на землі, то Він говорить, що не кожний, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в моє царство. Але багато чого іншого ми повинні зробити, щоб увійти в Боже Царство, а саме це жити святим, благочестивим життям на цій землі. І от минулого разу ми говорили, що без того, що ім'я Боже, якщо не буде святитися в наших серцях, то і Царство Боже ми не зможемо отримати. Ми зможемо говорити про нього багато, ми можемо його бажати кому хоч, і наші побажання, вони не підуть далі наших розмов, тому що всі ці питання вирішує сам Бог на основі того, прийняли ми Голгофську жертву Ісуса Христа у своє серце, чи ми стоїмо далеко від Бога в нашому житті. Тому, коли ми говоримо ці слова, то перш за все ми повинні подумати, якщо Боже Царство сьогодні прийде, і ми говоримо, що хай воно, нехай буде Твоє Царство, нехай воно вже приходить, то стоїть питання, якщо ж я ще не примирився з Богом, якщо я не знайшов з Ним тісного контакту, то це означає, що Наближення Божого Царства, воно наближає вічність до нас. А це означає, що всі ті, хто не прийняв Бога, всі ті, хто не примирився з Ним, всі ті, хто ходить ще в гріхах і не бореться з гріхами, будуть в іншому царстві, а саме в царстві зла, в царстві смерті, в царстві диявола. Тому, щоб цього не трапилось, сьогодні Ісус Христос кожного з нас запрошує до себе, щоб кожен з нас знайшов час для примирення з нашим Господом Ісусом Христом, поки ми живемо ще в цьому тілі на цій землі. Нехай благословить кожного з нас Бог, щоб ми дійсно шукали Божого Царства і Його правди в нашому житті. Дякую за увагу.